Ось тут моє джакузі. Ось там я в куті. Як сяду у воду, ох, там такий масаж гарний робить. А це тут така краса. Місце, напевно, де я найкраще себе почуваю. Ось тут такі камені, де можна позагоряти. Ось там моя машинка. І ось тут зараз покажу такий сюрприз. Ідемо ми, ідемо, ідемо, ідемо. Ідемо, ідемо. І що ми тут бачимо? А бачимо ми тут такого білого грибочка. О!